Український музичний продюсер LoVibe нещодавно створив світовий тренд в TikTok, який ви цілком можливо могли чути. Як зазначають стрімінг-платформи, під псевдонімом LoVibe створює музику одесит Володимир Крисюк, який спочатку зробив дуже класний ремікс та едіт на старий трек Кендріка, який називається Untitled oh five.
I got one hundred on my dash, got two hundred in my trunk. Name in the grab bags, put my Bible in the
На жаль, поки що офіційного ремікса з американським репером немає, але біт був дуже вподобаний різними креаторами з усього світу, що LoVibe випустив його окремо на платформах в травні цього року. І трек вже має чималі успіхи. Під сам звук вже зняли понад сто тисяч відео в TikTok, а на Spotify трек має вже понад тринадцять мільйонів прослуховувань, що тільки підтверджує успіх українського таланта.